Благословляю вас, брати і сестри ви мої, ім'ям великого Спасителя Христа. Нехай же візьме всіх в обійми Він свої. Хай не лишає вас ніколи благодать Його свята. Благословляю я всіх ваших рідних, чоловіків, дружин, дітей і ваших внуків. Хай будуть всі вони в руках Його надійних. Хай бережуть їх всіх Його святії руки. Благословляю я всі домівки ваші. Хай буде завжди доволі хліба на вашім столі, щоби ніколи не були голодні діти наші, щоби жили завжди вони у мирі на землі. Благословляю я усі родини ваші, щоб в радості проводили вони своє життя, щоби змогли придбати спасіння у Ісусі нашім, щоби не запізнились вони із каяттям. Благословляю я всі християнські церкви наші, усіх єпископів і пасторів, і проповідників, дияконів, щоб могли словом накормити серця наші. Нехай сам Бог їм посилає більше мудрих слів. Благословляю я усіх хористів наших, щоб радістю єднались їхні голоси, щоб диригенти їх навчали тих пісень найкращих, які б хвалу до Божого престолу лиш несли. Благословляю я всіх християн наших, щоби було життя їхнє завжди святе, щоби спішили помагать усім знедоленим, упавшим, щоби змогли сказати слово підбадьорення просте. Благословляю я всю Україну нашу рідну. Нехай на ній не лється більше братня кров, щоби могли ми жити всі спокійно, щоби була у всіх серцях Христа свята любов. Благословляю я правителів на всій планеті. Хай мудрий розум всім Господь їм дасть, щоби приймать вони могли закони кращі, щоб на кінець вже більше про народ могли подбать. Благословляю я всі українські села, благословляю я усі міста. Так хочеться, щоби було життя у них веселе, щоби лунали більше пісні про Христа. Благословляю, друзі, вас. Я щиро так благословляю. Нехай Господь на всіх вас вилє Дух Святий. Нехай серця ваші Він більш любов'ю зігріває. У цей останній час такий тривожний, нелегкий.
Благословляю, щиро вас благословляю. Здоров'я я завжди для вас у Господа прошу. Нехай своїми він руками ваші сльози витирає, хай відповідь дає на вашу кожну він нужду. Нехай він вам терпіння, мудрості всім посилає, щоб бути нам усім святим листом Христа. Нехай в поступках наших кожен прочитає, що ця людина дійсно є Господня і свята. Як хочеться мені, щоб християни мали всі якості, що пишуться Христом в Святім Письмі, щоб потім з радістю усі Ісуса зустрічали, щоб в небесах отримали у нагороду вінці всі золоті.